Доброго ранку, дітки! З гарним настроєм починаємо новий день. Сьогодні ви дізнаєтесь, які машини допомагають хлопчикові Петрику вирощувати апельсини. Отже, вирушаємо у подорож.
Привіт усім веселунам! Кому подобається пити апельсиновий сік? І мені, мені теж! Друзі, а ви знаєте, як він робиться? Хлопчик Петрик з сім'єю займається вирощуванням апельсинів і виробництвом соку. Петрик охоче проведе нам цікаву екскурсію. Вперед! Вередульки, апельсини – це фрукти, і вони ростуть на деревах. Щоб ці дерева посадити, перш за все потрібно розкидати добрива в землю. І для цього нам знадобиться вантажівка-розкидувач добрива. Мінеральні добрива – це спеціальні поживні речовини для росту і розвитку рослин. Одним словом, вітамінки. Трактор зразу ж ховає ці вітамінки в землю, щоб їх не розвіяло вітром. Швиденько миємо вантажівочку та знову в поле. Роботи ще дуже багато. Ґрунт готовий. Ми беремо зараз транспорт, який називається саджалка дерев, і будемо садити наші деревця. На полі ми бачимо, що фіолетова машина привезла молоді апельсинові дерева. Пора саджати. Якісь деревця посаджені рівненько, а деякі кривенько. Петрик випрямляє ті, які посаджені нерівно. Щоб дерева гарно прийнялись в землі, як і будь-які рослини, їм потрібна вода. Поляти апельсинові деревця нам допоможе машина-поливалка. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. А може і не борщику, а смачнющого апельсинового соку.
Як зазеленіли гілочки. А ця машина, друзі, називається механічний кущоріз. Так-так, кущоріз. Кущоріз. Той, що ріже кущі. Погляньте, друзі, як багато зверху круглих гострих лез. За їх допомогою ми обріжемо всі сухі та непотрібні гілочки, щоб дерева почали цвісти, а апельсинки виростали великими. Погляньте, які білі квіти на деревах. Оце краса! Навіть метелики поприлітали. А сухі гілочки ми заберемо, звісно ж, щоб Петрик не зашпортався, коли буде ходити біля дерев. Слідуючий етап – запилення. І в цьому процесі добре зазвичай допомагають бджілки, які переносять пилок з квіточки на квіточку. Але дерев у нас дуже багато, тому нам бджілок недостатньо. Нам в цьому допоможе машина-запилювач. Квіточки запилюються, щоб ми мали гарний та багатий урожай. Погляньте, як швиденько виростають фрукти. Ой, а це ще хто приїхав? І авто таке дивне, з моніторами. А, це Петрик і професіонал з моніторингу. Вони перевіряють фрукти на достиглість. А вони знають свою справу. Апельсинки треба полити. Давай, поливалочку, виручай. Апельсинки рясно поливай. Оце так колір! Оранжево-апельсиновий. Вередульки, як гадаєте, яким чином зриваються фрукти, якщо дерев так багато? Руками чи за допомогою машини? Звісно, що за допомогою машин. Ця машина – вібромашина. Вона сама трясе дерево і всі фрукти складає у свій засік. Ось і мавпочки, сусідки ласунки. Вони теж полюбляють соковиті апельсинки. Тепер перевантажимо наші фрукти з вібромашини на причеп трактора для подальшого сортування. Щоб сік був смачним та корисним, апельсинки мають бути достиглі та не зіпсуті. Тож сортуємо і всі гнилі фрукти викидаємо.
Петрик знає, як шукати. Вже не вперше це робить. Для того, щоб відвести цитринки-апельсинки на завод по виготовленню соків, нам знадобиться вантажівка з тентом. Завантажуємось і приїхали. Розвантажуємось. Мої розумники, всі фрукти, які ми їмо, ми спочатку миємо, правда ж? На заводі те ж саме. Фрукти зараз прийматимуть душ. А підняти та висипати фрукти на стрічку допоможе машина-навантажувач. Після душу з фруктів вичавлюють сік, а шкірки та зернятка викидають. Готовий сік розливається в пляшки або коробки. Навантажувач лише здається маленьким, але насправді це потужна машина. Погляньте, з якою легкістю він навантажує палети з соком у вантажівку. Ось таким довгим шляхом апельсиновий сік потрапляє до нас у скляночки. Скільки праці, еге ж? Дякуємо Петрику за цікаву екскурсію. Вередульки, наступного разу, коли будете в магазині з батьками, попросіть вам купити апельсинового соку замість цукерок. Це ж так смачно, а ще й як корисно!
Дуже пізнавальна екскурсія, а я запрошую вас до творчої майстерні. Ми зліпимо з пластиліну завантажену апельсинами вантажівку. Ось таку, як у Петрика. І наша пластилінова вантажівка теж зможе возити багато апельсинів. Підготуйте дощечку, пластилін, серветку, стеко. Спочатку підготуємо пальчики до роботи.
Пластилін ділимо на шматочки таким чином. З великого шматочка чорного пластиліну буде рама, на якій розташуємо кузов та кабіну. Чотири маленьких шматочки – це колеса. З чотирьох невеличких шматочків жовтого пластиліну ми зробимо борта кузова. Синій пластилін для кабіни. Потрібні два шматочки різного розміру. З білого пластиліну буде скло для кабіни та металеві диски для колес. А помаранчеві в нас будуть апельсини. Все готово, тож до роботи. З великого шматочка чорного пластиліна скочуємо качалочку. Сплющимо її. З більшого шматочка синього пластиліну скочуємо кулю і формуємо цеглинку, це кабіна. З меншого шматочка так само формуємо цеглинку, це мотор вантажівки. Білі кульки пластиліну сплющуємо і вирізаємо скло для кабіни. Дві маленькі білі кульки прибігли, щоб зробити фари. І жовті кульки примчали, щоб зробити кузов. Качалочки сплющуємо і кріпимо до рами. От і шматочки для колес дочекалися своєї черги. Робимо кульки і сплющуємо. Маленькі білі кульки тут як тут будуть на колесах металеві диски. Готово! І покотились на свої місця. А тепер завантажимо машину апельсинами. Яка гарна вантажівка вийшла! Бажаю вам творчого натхнення і до зустрічі! А в кінці заняття зробіть веселу фізкульт-хвилинку.
Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, чудова пісенька моя. Я співаю і танцюю, нумо танцювати ла-ла-ла. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює мама, як і я. І наш тато теж танцює, весело танцює вся сім'я.
Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює братик, як і я. І сестричка теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює бабця, як і я. І дідусь також танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює киця, як і я. Сіра мишка теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, співаю і танцюю я. Нумо разом танцювати, весело танцює вся сім'я. Ху!